Коли раптом мурахи спільно нападуть, осилять і лева, як би не був він лют. Ірано-персидська мудрість.
Вітаю в контексті. Сьогодні ми з вами проговоримо про самотність, а також про те, як її можна вирішити. У нас в гостях Марина, студентка, Мар'яна, студентка, Олег, адміністратор фітнес-клубу та Ігор, аспірант. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну і вже зазвичай, перш ніж ми будемо говорити на цю тему, у нас є можливість передивитися відеоролик. Отже, передивившись це кумедне відео, скажіть, будь ласка, ну от які речі людина не може зробити, якщо вона сама?
Подолати біду, яка їй загрожує.
Страх, можливо, якийсь там до певних своїх речей, якихось речей.
Тобто, коли є поруч декілька чоловік, то вже і не так страшно.
Звичайно.
Угу.
Впевненіше вже в житті якось.
Добре.
Маєш опору свою.
Угу.
І вижити в умовах самому буде дуже тяжко.
Так.
Один в полі не воїн, мабуть, відео достатньо чітко дало це зрозуміти.
Так, звичайно, що жодну війну один воїн ще ніколи не виграв.
Не виграв.
Олег, будь ласка.
Ну так, я так як і Ігор, я хотів сказати, що захиститися. Тому що, ну, історія – це <clears throat> безліч ситуацій, де показано, що насправді хоча одна людина може дуже багато що зробити, дуже багато що змінити, але все-таки сила Сила, єдність в тому, коли людей декілька, однодумців, можна навіть сказати, декілька.
Так.
Тоді ти точно не самотній.
Скажіть, будь ласка, от в наш час, коли от сучасна молодь має Facebook, соцмережі, взагалі існує така проблема, як самотність, чи це вже залишилося в минулому?
Скоріше за все, так. Однозначно. Скоріше навіть присутність соціальних мереж загострює.
Але ж хіба соціальні мережі вони не створені для того, щоб люди більше спілкувались? Ну, парадокс.
Ну, саме спілкування, воно не дозволяє повністю вирішити проблему самотності.
Угу.
Але навіть така фізична взаємодія, спільні ігри, якісь спільні прогулянки, їх замінити ніякими соціальними мережами неможливо.
Все-таки спілкування в соціальних мережах, воно віртуальне. А це абсолютно інша різниця між реальним і віртуальним.
Так.
Тому я навіть своєю донькою спілкуючись, я їй пояснюю, людина, яка десь там за іншою IP-адресою ховається, те, що вона виставляє тобі смайлик або ще, це зовсім не означає, що вона так думає, тому що емоції, жестикуляція, міміка, які ми передаємо своєю присутністю в реальному спілкуванні, вони дозволяють людині читати і бачити, чи ця людина говорить, ну, правдиво, чи вона щира в своїх думках. Самотність, звичайно, вирішується спілкуванням, але зовсім спілкуванням не віртуальним.
Угу. Добре. У мене тоді виникає наступне запитання. Ось якщо ми говоримо про самотність, це проблема суспільства чи проблема безпосередньо людини?
Моя думка, що це з двох сторін можна судити, оскільки як людина відноситься до суспільства, так можна і шукати, як суспільство відноситься до тої самої людини. Оскільки ми зараз живемо в такому, ну, я б сказала, дуже нелегкому часі, коли люди дуже згуртовуються, в нас біда от справді згуртувала, і люди більш згуртованіші.
Але мені здається, що тут більше людина є винна сама. Звичайно, що людина все буде, ну, вона все буде там сама, вона все буде вирішити так, як їй буде краще. Але як буде людина відноситись вже до других людей, так будуть ті люди і до неї відноситись.
Хіба не буває так, що от існує в суспільстві людина, яка хотіла би з кимось дружити, а всі на неї дивляться, от як кажуть, ізгой? Буває таке?
Однозначно буває. Я навіть можу сказати більше, що людина, яка висловлює загально непопулярну думку або невластиву для тенденції тогочасного суспільства, може стати, скажімо так, одиночкою в кінцевому результаті. По тій причині, що суспільство її не буде сприймати через її особисті погляди на ті чи інші речі.
Так.
Ну, але якщо торкнутися отак ще трошки навіть з іншого ракурсу, хіба, ну, якщо так от, як кажуть, серце на руку, ми себе ніколи не відчували самотніми?
Ну, завжди є моменти.
Хіба не були такі моменти, коли, не дивлячись на масу, безліч людей, яким здавалося, ти можеш і перезвонити. Інколи є такий момент, коли ти все одно ти відчуваєш себе одним, ти відчуваєш себе, ну, абсолютно пустим і самотнім.
Бути на самоті – це ще не бути самотнім, так? Тобто інколи людина хоче бути на самоті.
Звичайно.
Тобто ми не говоримо саме так.
Корисно навіть.
Це інколи навіть корисно. Коли ми говоримо про самотність, це тобто людина, яка прагне спілкування, людина, яка хотіла би, щоб бути в суспільстві або бути в колі друзів, а цього немає.
Ну, як би ми не хотіли, ми частина суспільства.
Звичайно.
І якщо самотність буде в моєму житті, якщо вона буде у Ігоря, у Мар'яни, у Марини і у кожного, то це так чи інакше, це стає, чим більше це поширено між нами, кожним зокрема, тим більше це стає і, відповідно, проблемою цілого суспільства.
Так.
І як на мене, ну, можливо, це моя суб'єктивна власна думка, але як на мене, то наш світ з кожним роком, не дивлячись на методи постійного контакту якісь нові, та, на методи якоїсь постійного обміну інформації. Моє таке особисте враження, що наш світ з кожним роком стає все більше і більше самотній, люди в ньому.
Принаймні ми повинні зрозуміти, що, ну, якщо є поруч людина, не будьте до неї байдужі, тому що, ну, це теж людина, яка потребує нашої уваги. І не завжди ми можемо відкрити серце всім, абсолютно. Але ж просто трішечки будьте уважнішими один до одного, тому що ми всі люди, і ми маємо потребу в цьому. Чи пережив хтось із вас от досвід, коли була чи проблема, чи якась ситуація, що от ви відчували, ви сам на сам з цим не справитесь?
В моєму житті була така ситуація, і вона дуже така для мене, ну, я навіть зараз її згадую, що вона для мене болюча. Тобто навіть спогади про неї це болюче, тому що це пов'язано з дітьми, з хворобою. І десь ця ситуація десь залишила якийсь певний відбиток на моєму житті. Мій син, ми проживали тоді у Львові, він народився, Едік, у 2006 році. І
Такий самий, як і мій син, мій теж 2006 року.
і він народився цілком абсолютно здоровий, все добре, але, ну, я не знаю, чи то клімат, чи якісь інші проблеми були, і в нього розвилася бронхіальна астма. І наступив такий момент, коли ми за місяць, скажімо, 3 рази потрапляємо в обласну дитячу лікарню. І дитина сама вже і дихати не може. І це вже, ну, я був тоді заклопотаний досить роботою, дружина сама.
Тобто вже доходило до приступів, так, що він не міг.
Так, це доходило до приступів, тобто вона вже, у нас вже постійно, вона вже сама його колола. Вже якщо бачила, що не знімаються спазми, вона знала, що треба йти вже бігти в лікарню, ми вже були у них на обліку.
Дружина.
Це була проблема, крім того, що, ну, є ще старша донечка. І якби, ну, двоє дітей. Я постійно, ну, така в мене діяльність тоді була, що я був досить багато у від'їзді.
І це, окрім того, що це проблема, це іще і, ну, тягне певні фінансові труднощі, тому що, потрапляючи в лікарню, пам'ятаю, тоді навіть, це було для мене катастрофічно, бо за тиждень часу потрібно, можливо, було викинути там, ну, можливо, місячну зарплату. І це було вже настільки, ну, це загострювалося, ніяк ці спазми буквально знімалися тільки там на день, на два, на три, тобто поки діяли ліки. Дитина вже практично сама, ну, дуже в складному стані такому була.
Скільки часу це все тривало?
Ну, це був десь 2010 рік. От, йому було десь 4 роки приблизно. І приблизно 2 роки ця ситуація, вона, ну так, не відразу дуже різко, але вона так постійно загострювалася і загострювалася. Настав такий момент просто, коли ні фінансово, ні якось такої підтримки з боку родичів, друзів, тому що сам якби не місцевий, нікого навіть не було з ким посидіти. І у мене реально наступив такий, ну, ступор. Я опинився просто в тупику, коли я вже просто розводив руки і казав: Боже, я далі просто не знаю, що робити навіть.
Тобто ви вже були абсолютно виснажені з сім'єю, вже не знали, що робити.
Так, звичайно.
Як вийшов Олег із цієї ситуації? Але ж про це ми дізнаємось за мить. Ми знову в контексті. Отже, ми з вами говоримо про самотність і про те, як можна вийти з цієї ситуації. Олег розпочав нам говорити про те, що були проблеми з сином, здоров'ям. Олег, все ж таки, як ви вийшли із цієї ситуації?
Ну, бачите, нам лікарка відразу, яка от вела лікування малого, вона відразу сказала, що вам на якийсь час поміняти місце проживання. От Львів, він такий, якби, ну, такий трошки в цьому плані складний. Для хлопчиків це не є критично, таке буває. І якщо змінити лікування проводити, змінити місце проживання, тобто де більш сухий клімат, то це може все якби змінитися.
Клімат. Так. Виправитись.
Але це для нас теж було дуже складно. Я вам скажу, що інколи проблема допомагає сім'ї зблизитись, але мені здається, що це не був навіть той варіант. Інколи проблема навпаки сім'ю ще більше, коли ти не можеш ніяк вирішити питання, це може навіть розбивати в якійсь мірі відносини.
Це випробування, звичайно, може бути.
І, ну, я кажу, я себе відчув дуже, мабуть, такого ще не було зі мною. Тому що, ну, чоловік, він звик, що він якось все рішає, все якось вирішує, що він там щось цей, там так, там сяк. А тут своїми силами, ну, воно взагалі нічого не виходило. Поки врешті-решт, якби мені не підсказали друзі, друзі допомогли, знайшлися такі друзі, які допомогли мені і переїхати, ну, на мою батьківщину, скажімо так, це Закарпаття.
Так.
Клімат, відповідно, абсолютно інакший. Люди, які допомогли Погрузити речі, скласти, поїхати нормально, якби змінити навіть роботу. І були люди, які, ну, розуміли, що це фінансові проблеми. Були люди, які не просто дали там грошей, але були люди, які дозволили мені в той час поїхати в іншу країну. Скажімо, це був, можливо, не найкращий варіант, але він з'явився підзаробити цих грошей, вкласти в це лікування дитини.
Угу.
Ці люди були поруч, вони дали роботу, вони навчили працювати. І якби більше того, я зауважив, що в той момент виявилися ті справжні люди, можливо, про яких я ніколи би й не думав, що ці люди ось такі, що вони от справжні, ну, друзі.
Угу.
І це не випадкові люди були, це були люди, які завжди поруч з тобою. Це були люди, я би сказав, я прямо говорю так, як є, це були люди з церкви.
Угу.
Це, можливо, не були такі друзі, які щодня тобі телефонують і такі, знаєте, які з тобою постійно готові десь піти на розваги. Ні. Це були люди, на яких, можливо, ти не звертав особливої уваги, ви просто перекидували словами, але коли потрібно було, вони зробили все з свого боку.
Так, допомогли.
І я навіть тепер, згадуючи цих людей, ну, я їм безмежно вдячний. Я знаю, що таких людей в житті нам посилає Бог, щоб ми відчували якраз тоді, що ми не самотні, і що є і на небі є Бог, який контролює ситуацію, і він допомагає знаходити людей, тих, які можуть тобі якимось чином, ну, допомогти.
Так. Допомогти. Коли ми піднімаємо тему самотності, то Господь так створив суспільство, що сім'я – це є перше коло, так, це є те оточення, на яких ти можеш покластись. І слава Богу, якщо у нас є, хороша сім'я, де мама, тато, старший брат може вислухати. Ну, якщо ні, тоді є друзі, справжні хороші друзі. Ну, а церква може бути вирішенням проблеми самотності, як ви думаєте?
Безперечно, може, нам вона допомагає у пошуку Бога. І так само і може стати, от в випадку Олега, от він розказував, що саме люди з церкви йому допомогли побороти цю проблему.
Тобто ви кажете, що ці люди, вони були з церкви, так?
Та, звичайно, вони були з церкви люди, які, ну, як я кажу, на яких я, можливо, раніше не звертав ніякої особливої уваги, не проводив з ними час якийсь.
Так, так. Я розумію, що це не принципово, тому що сьогодні в суспільстві є багато людей, які готові допомогти, так?
Помогти.
Але зазвичай, чомусь люди, які приходять в церкву, які мають Бога в серці, вони більш якось чутливіші до болю, страждання іншої людини. От, тобто, якщо ми маємо необхідність або потребу в моральній, або і духовній підтримці, ми можемо прийти в церкву і там отримати підтримку.
І мені навіть здається, що є такі, от стосовно церкви, є два фактори. От сім'я, вона зобов'язана тобі допомогти, в принципі. Ну, якби, ну, це найближчі люди, та до кого, як не до них.
Так, в деякій мірі, Так. Так.
Родина там, та.
Так.
У церкву, коли ми приходимо у церкву, от саме те, що Мар'яна сказала, в тому розумінні спільноти. Коли ми приходимо, я говорю не про будівлю, а про
Осередок людей, так, спільноти.
Осередок людей, спільність людей. Та. Коли ми приходимо туди, з одного боку, можливо, там є люди, які допоможуть нам не бути самотніми. З іншого боку, ми там, в пошуках Бога і відповідей на свої якісь внутрішні духовні питання і проблеми, ми самі, можливо, знайдемо з допомогою Бога відповідь, а чому ми самотні, в чому проблема нашої самотності, як її змінити чи зупинити ту самотність.
Звичайно. Так, тобто церква – це не клуб по інтересам, де ми можемо просто розважитись. Дійсно, ми шукаємо в церкві Бога, але щось ми там знаходимося серед людей, які теж от направляються в цьому напрямку. А хто заснував церкву? Тому що інколи кажуть, ну це людина і це бізнес. Ну, а яка ваша думка?
Мені здається, що це храм Божий, що це створив Бог для того, щоб люди йому ходили, дякували за те, що вони прожили тиждень, за те, що вони мали що їсти, що пити, за те, що вони живі і здорові, бо тому що на сьогодення ти можеш вже не встати зранку. Мені здається, що піти до церкви треба щотижня і помолитися, і подякувати Богу, що ти живеш, що ти маєш все, що тобі Бог дав.
Тобто ви переконані, що церкву заснував все ж таки сам Бог.
Навіть сам Бог, так, я так думаю.
Так, так. І зараз я пропоную, щоб ми переглянули сюжет про першу апостольську церкву, якою вона була.
Після гріхопадіння людини Бог-Творець вирішив побудувати на планеті Земля державу, яка б жила по небесним правилам, щоб явити себе людям, які втратили богопізнання. Він обрав Ізраїль. Уся система старозавітних образів і символів була Євангелієм у стислому вигляді. На жаль, народ Ізраїлю після багаторазових відступлень і як наслідок захоплень в полон відкинув Ісуса, який прийшов як Месія. Задовольнившись законницькою релігією, вожді Ізраїлю вже не могли передавати іншим істини про спасіння грішників. Та в Бога був план. «Побудую я церкву свою», – сказав Христос, – «і сили пекла не здатні будуть зруйнувати її». І перед Вознесінням Він дав церкві велике доручення – навчати всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, і зберігаючи Його науку. Сьогодні для багатьох людей смерть Христа замість грішників, Його воскресіння і вознесіння на небо є давно відомими істинами. Але в той час це була сенсаційна вістка, яку світ ще не знав. Хоча б й те, щоб хтось воскрес з мертвих, тяжко повірити і сьогодні. Учні першої церкви у світі постійно разом молилися, Просили прихід Святого Духа, як заповів Ісус, та вчилися у апостолів, славлячи Бога за викуплення. У церкви були одне серце і одна душа, не тільки ідеологічно, але й на практиці. Заможні жертвували гроші і маєтки для допомоги знедоленим. Всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. Церква, увесь час хрестившись, поповнювалася новими людьми, стало тяжче подбати про усіх, бо вони були як одна сім'я. Тому було вибрано 7 мужчин на посаду дияконів, тобто тих, хто би зорганізував різну допомогу потребуючим. Такі кандидати мали бути поважні, недвомовці, мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми і своїми домами. Спочатку церква зосередилася в Єрусалимі, і в основному там і проповідували, але прийшли гоніння з боку юдеїв. Щоб по можливості уникнути в'язниці, побоїв, а то і смерті, їм довелося втікати до інших міст і країв. Так проповідь про Ісуса стала швидко поширюватися і там. Павло та багато інших людей почали звершувати місіонерські подорожі, щоб проповідувати Євангеліє. Хоча більшість віруючих в Македонії не вирізнялася достатком, але коли збирали пожертви для полегшення положення вірян в Юдеї, щедрість церкви в Македонії стала прикладом для наслідування. А церква у Филипах виявилася найбільш щедрою з усіх, піклуючись про потреби Павла. Це все було роботою Святого Духа. Церква росла і почала перетворюватися на структуровану організацію, бо Бог – Бог порядку. Коли в місцевій церкві виникали розбіжності, як і дещо пізніше в Антиохії, в інших місцях віряни, не допускаючи розколу церкви, виносили спірні питання на загальноцерковний собор, а керували усім апостоли і відповідальні пресвітери. Проте не усе було так ідеально. Біблія розповідає і про гріхи в церкві. Попри добру організованість церкви, деякі свавільні і гарячкуваті люди не хотіли підкорятися рукопокладеним служителям, ослаблюючи вплив їхньої проповіді. Вони відстоювали право не лише на власну думку, але й право нав'язувати свої погляди. У Солуні честолюбні і самовпевнені брати багато нарікали і осуджували інших членів церкви. Віряни в Коринті не відразу засвоювали уроки, які апостоли намагалися їм викласти. Заздрість, злі підозри і взаємні звинувачення та подекуди розпуста та інші гріхи закрили серця багатьох, і вони не могли прийняти в усій повноті Святого Духа. А Єфесян Павло докоряв, говорячи, що соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно.
Розділення, єресь та гонитва за чуттєвими насолодами швидко стали звичайним явищем серед вірян Галатії. В першоапостольській церкві були грішники, які шукали спасіння і завзято проповідували про Спасителя іншим. Одні були відданими, хоча і не бездоганними, а деякі не могли відмовитися від своїх гріхів і часто приносили шкоду іншим. Хтось каявся і навертався, а хтось був запеклим. Хтось долучався до церкви, а хтось відходив. Але не дивлячись на усі вади, це була Божа церква, заснована самим Христом.
Отже, ми з вами побачили, що в Першоапостольській церкві завжди була любов, гармонія. І якщо ми сьогодні підемо в церкву, ми можемо бути абсолютно впевнені, що от кожна людина, яка приходить в церкву, це може бути для нас справжнім другом. Я правильно розумію?
Ну, не завжди буває і так. Бог об'єднує нас всіх, але
Але людина залишається людиною,
людиною, та. І вона живе в своєму суспільстві, крім того.
має свої якісь проблеми.
Проблеми, і вона їх висловлює, і вона приходить навіть з тими проблемами до Бога вирішити їх якось, почути відповідь від нього. А коли до неї може підійти інша людина там з питанням «допоможи і мені», вона в першу чергу буде якось свою проблему, напевно, думати, як її вирішити, а тоді вже допомогти іншому.
Ну, але не завжди підтримується оцей дух взаємодопомоги в кожній церкві, як на мене.
Тут можна розглядати так.
Є церкви, які є більш щільніші громади, а є і не дуже. Якщо так грубо висловитись, просто відвідування церкви не робить людину ні праведною, ні святою.
На що потрібно звернути увагу, коли людина шукає церкву? Давайте ми відкриємо Святе Письмо, послання до Єфесян, 6 розділ, і давайте прочитаємо 14 текст.
Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності.
Тобто апостол Павло звертається до людей і каже, ось якою повинна бути церква. І, будь ласка, прокоментуйте, от що повинно бути притаманно церкві Божій?
Я би сказав, що тут є два рази наголос, такий акцент робить апостол на словах «правда» і «праведність».
Угу.
Тобто, можливо, це якраз та риса, на яку він хотів нам і всім християнам, які коли-небудь читали ці слова, вказати. Тобто, основою цих відносин, цієї церкви, цієї спільноти, про яку ми говорили, основою має бути правда.
Так. Угу.
Ну, тобто істина.
Угу. Тобто фактом основним є не місце розташування, ми повинні...
Не місце розташування, не стиль будівлі, навіть не сяючі посмішки людей.
Так.
Хоча це теж приємно і важливо, але це не є основа.
Так.
Основою має залишатися те, про що говорить апостол Павло, правда.
Добре. Тоді читаємо далі наступний текст.
І взувши ноги в готовність Євангелії миру.
Так. Ще є інший переклад, який якби натякає на те, що бути готовим ось цю благу вістку нести іншим людям. Церква – це не та, яка живе сама для себе. Ні, ми повинні розуміти, що справжня церква – це та, яка намагається нести. От Євангелія – це означає блага новина. А яка є блага новина для нас от в цьому світі? Сам Ісус Христос, який є центром чотирьох Євангелій. Ідемо далі, от наступний текст читаємо, 16-й.
А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого.
Добре, як ми можемо ці слова зрозуміти?
А якщо людина, власне, передусім буде ставити в собі в житті віру, бути віруючою, то вона зможе обійти всі негаразди, які трапляються нам від духа злого або від неприємностей, які трапляються нам в житті, навіть від наших помилок. І якщо людина, перш за все, віру ставить на перший план, в такому випадку вона завжди знайде відповіді на будь-які питання. Тим більше, що в нас залишена достатньо хороша підказка по життю у вигляді Біблії.
Тобто ми бачимо ще одну рису тих людей, які ходять в церкву, що вони не просто знають істину, вони не просто іншим розповідають, вони на власному житті не роблять те, що Біблія учить нас не робіть. Добре, читаємо 17-й текст, будь ласка.
Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Ну, тут просто Слово Боже, наче меч духовний, який допомагає нам позбутись різних там сумнівів, різних захист наш по житті, Слово Боже.
Захист. Так, так. І ось ми бачимо з вами, що Господь створив церкву не просто заради розваг. Там ви зможете знайти людей, які намагаються боротися, скажімо, своїми поганими звичками, які намагаються боротися з гріхом, які мають ось розуміння того, з якими проблемами ви зустрічаєтесь. І тому ми розуміємо, коли ми відчуваємо себе самотніми. Так, Господь дав нам найближчих, сім'ю. Але ж якщо щось не так, Господь дає нам друзів. Але ж якщо у нас з друзям є різні бачення, і ми прагнемо знайти підтримку у Господа, Господь каже, ось я для тебе створив ще одну умову, яку ти можеш для себе взяти і використати. Прийди в ту церкву, яка в основі тримає істину, і Слово Боже для них є світильником в цьому темному місці. Отже, якщо ми розуміємо, що в побутовому житті є питання, які ми сам на сам не можемо вирішити, так само і в духовних питаннях Господь розуміє, що коли ми шукаємо Бога, теж є спільнота людей, які можуть допомогти нам в вирішенні цього питання. І тому, якщо ми сьогодні не ходимо в церкву, а відчуваємо необхідність в пошуках Бога, то що або відчуваємо самотність, ми обов'язково повинні прийти в церкву, тому що церква відрізняється від всіх інших, скажімо, підтримок тим, що вона приводить нас до Господа.
Або відчуваємо самотність.
І це є найголовніше. Тому, шановний друже, не відкидай можливості сьогодні отримати таку підтримку духовну в церкві, тому що саме церква була створена Богом для того, щоб тебе завжди підтримувати. І духовно, і морально. Шукай церкву, тому що Господь її створив для тебе. Залишайся в контексті.
Окрема людина слабка, як покинутий Робінзон Крузо. Лише в співтоваристві з іншими ми творимо великі діла. Духовний світ реальний, тому ми потребуємо один одного. Пиши нам або телефонуй за контактами, які вказані на екрані.